Тема бусифікації та правомірності застосування представниками Т Ц К сили при виконанні своїх посадових обов'язків, а також незаконне визнання на В Л К хворих здоровими та навпаки не полишає інформаційний простір, а стає лише гострішою на тлі останніх резонансних випадків.
Те, що відбувається в місті Харкові, є неприйнятним, повністю неприйнятним. Це блокування, тотальне блокування вулиць блоками, коли фактично автотранспортні засоби навіть не можуть виїхати. Це якась, вибачте мене, як фільтрація населення. Так, це неналежні засоби, неналежні заходи, які вживаються. Побиття співробітниками Т Ц К жінки, адвоката Юлії Палагіної в місті Харкові у медичному закладі, яка не могла надати відповідну правничу допомогу своєму клієнту. Це що за О З Г?
У Верховній Раді готують до другого читання законопроект дванадцять чотириста двадцять два про посилення відповідальності для працівників Т Ц К та В Л К. Про це заявив член парламентського комітету з питань правоохоронної діяльності Олександр Бакумов. За його словами, документ став відповіддю на випадки порушення прав і свобод людини та громадянина під час мобілізації. Зокрема, це неадекватне застосування фізичної сили, спецзасобів мобілізації людей, які мали право на відстрочку тощо. Депутат заявив, що будь-які застосування фізичної сили представниками Т Ц К або вжиття ними спеціальних засобів, застосування вогнепальної зброї неприпустимі, оскільки Зе Ес У та інші військові формування не можуть бути використані для обмеження прав людини.
У державі створені Нацполіція та інші правоохоронні структури, які за належних обставин можуть застосовувати фізичну силу, спецзасоби чи зброю. Якщо представники Т Ц К вдаються до цього, то це є неадекватним і незаконним. Олександр Бакумов, народний депутат, член Комітету з питань правоохоронної діяльності.
Цей законопроект, який були чутки, що його знімали з розгляду, бачу, все ж таки готується до другого розгляду. А все ж таки, якщо він буде розглянутий, це буде в плюс, тому що е, пропонується додати до Кримінального кодексу дві статті, е, триста тридцять сьому прим. один і чотириста двадцять шосту прим. два, яка фактично там жодного чину, жодним чином не йдеться про бусифікацію, тобто ми вже сказали, що це сто сорок шоста дефіс один, тобто Кримінальним кодексом передбачена відповідальність, тут лише йдеться про порушення процедури мобілізації, а також порушення, порушення процедури проходження В Л К. Тобто, якщо в подальшому е, людина оскаржить свою мобілізацію і суд визнає в судовому порядку, як це було е, в випадку, з е, яким, який дійшов до Вищого адміністративного суду, суд встановить, що мобілізація була незаконна з порушенням, то працівники Т Ц К та С П, які провели таку незаконну мобілізацію, а також працівники В Л К, якщо було порушення на стадії проходження військово-лікарської комісії, будуть притягуватися до кримінальної відповідальності. Тобто з цим рішенням можна вже буде йти в поліцію і е, притягувати їх до відповідальності. Шанси, в принципі, непогані. Там від трьох до восьми років позбавлення волі, тобто сроки теж е, чималенькі. І я сподіваюся, що якщо даний законопроект приймуть, то це стане на заваді того, що за людей будуть проходити В Л К, або ж будуть порушення е, під час мобілізації, які, на жаль, відбуваються часто зараз.
А чи є порушення Т Ц К під час мобілізації підставою для звільнення зі служби? Однозначно стверджувати не можемо. Що стосується конкретного випадку, який востаннє розглядав суд, примусова мобілізація, яка була проведена з порушеннями, не стала причиною до звільнення з військової служби. Верховний суд встановив, що якщо військовозобов'язаного призвали під час мобілізації, то цей процес вже не можна скасувати. Навіть якщо мобілізація відбулася з порушеннями з боку Т Ц К, це не означає, що військовослужбовець може повернутися до цивільного життя. Таке рішення касаційний адмінсуд у складі Верховного суду ухвалив у справі військовослужбовця, який оскаржував свій призов. Чоловік стверджував, що його мобілізували без належного медичного огляду. У суді першої інстанції, з яким погодився суд апеляційної інстанції, визнали протиправними дії районного Т Ц К і зобов'язали військову частину звільнити його зі служби. Однак Верховний суд скасував ці рішення.
Дане рішення справедливим назвати, на жаль, не можу. Проте закон є закон. Якщо йти за, е, скажімо так, концепцію отруйного дерева, яка використовується в кримінальному процесі, в тому числі, це якщо первинні документи визнані незаконними, то і подальші також визнаються незаконними. Проте Вищий адміністративний суд чомусь відступив від цієї концепції і в даному випадку визнав процедуру мобілізації незворотньою. Ну, це за аналогією, якщо вас взяли на роботу вчителем, у вас має бути диплом певний, да? Потім з'ясувалося, що цей диплом підробний або у вас його немає, але звільнити вас не можуть, тому що Тому що чому? Тому що процедура взяття на роботу є незворотньою, та ні, можна оскаржити, чому ні. Так само оскаржити, я вважаю, можна і процедуру мобілізації. Якщо було порушення процедури, то і в подальшому, з моєї точки зору, мало бути звільнення. Проте е, вища інстанція вирішила інакше, на жаль.
Проте, як резюмував суддя, спікер касаційного адмінсуду в складі Верховного суду, дане рішення не є вироком для тих, хто був мобілізований з порушенням процедури. Кожна справа розглядатиметься окремо, тому в разі наявності ознак порушення варто обов'язково звертатися до суду. А чи буде унеможливлювати безкарність працівників Т Ц К та В Л К новий законопроект, який наразі перебуває на розгляді, дізнаємося вже згодом.